Шановні лоялісти, ксеноси та аберації хаосу, я вітаю вас на каналі Sich Prime. Мене звати Валентин. Сьогодні ми продовжуємо розмовляти про Кілл тім та його базові правила.
Noobs time. Noobs time!
Якщо ви дивилися наше попереднє відео, до речі, посилання на нього нижче під описом, то ви, напевно, вже знаєте основні правила та механіки, як рухати моделі, як кудись стріляти і як лити ворожу кров у брутальних сутичках. І тепер прийшов час поговорити, як саме засетапити гру і почати. І в цьому нам знов-таки допоможуть наші старі знайомі Тейн Гернкінів та Орк Ноб, який ще й нуб у кілтімі, як, мабуть, і ви. Що ти, зеленопикий довбур, готовий до нових знань?
Ага. Я сквігу згодував. Всі знання, всі твої книжки довбані.
Захисти мене, святий Вотан, це буде дуже довгий день. Тож, по-перше, давайте з'ясуємо, як саме рахувати вікторі пойнти, бо це найголовніше. В нас є три аспекти гри: критоп, такоп та кілоп. Кожен з цих аспектів може принести нам максимум 6 вікторі пойнтів наприкінці гри. Якщо дуже коротко, то критоп – це наша місія, яку ми обираємо на самому початку гри. І вона показує, як саме ми маємо взаємодіяти з objective токенами на мапі і як саме заробляти критоп вікторі пойнти. Такоп – це наша додаткова персональна місія, яку ми таємно обираємо на початку гри і, згідно з її правилами, будемо якось заробляти також вікторі пойнти. Кілоп – це те, як швидко ми вбиваємо оперативників нашого противника. Ось ви бачите таблицю, як саме рахувати кілоп вікторі пойнти. Виглядає трошки моторошно, але не хвилюйтесь, це дуже проста механіка. В нас є 5 тірів. Кожного разу, коли ми переходимо на новий tier, ми отримуємо Victory Point. Ось і все. А скільки саме вбити оперативників опонента треба, щоб перейти на новий tier, ви можете побачити ось тут. Ну, дуже простий приклад. Наприклад, ви граєте проти Дезвоча, в них 5 оперативників. Тобто, коли ви вбиваєте одного з них, ви відразу отримуєте новий tier, тобто новий Victory Point.
А якщо наприкінці гри ви отримуєте більше цих тірів, ніж опонент, ви отримаєте ще один додатковий вікторі пойнт. Ось і все.
Завжди ти все ускладнюєш. Якщо всіх всіх вбив, то ти молодець. Нащо ще щось рахувати, в таблицю дивитись? А!
Ох, якщо б було все так просто. Тут же три аспекти. Треба балансно кожен підтягувати, а не лише виграти в одному і програти в усіх інших. Стратегія! Але, звичайно, в нас є ще один таємний елемент гри, таємний аспект. Це primary. Його ми визначаємо на початку гри, таємно також, як і такоп від опонента, і ревілимо лише наприкінці. Обирає primary, ми обираємо той з опів, який, на наш погляд, буде найбільш ефективним: критоп, такоп чи кілоп. І наприкінці гри ми додаємо, коли ревілимо цей primary, 50% від того, що ми заробили на обраному нами завдяки primary опу. Ну, наприклад, ми обираємо кілоп, ми заробляємо 5 чи 6 поінтів на кілопі і завдяки primary отримуємо ще 3. Завжди округляємо у найвищу сторону. І таким чином до самого кінця гри незрозуміло, хто з гравців перемагає до того, як будуть заревілені primary. І тож переходимо до самого сетапу гри. Тут я взагалі маю зазначити, що гра вже починається. Mind game буде у кожному з етапів наступних. І буквально кожне ваше рішення буде мати дуже довгострокові наслідки. На початку ви будете витрачати дуже багато часу на увесь цей етап сетапу, сетап етапу, але знайте, що з приходом досвіду це буде набагато швидше, і це вже задоволення, бо вже йде гра між вами і вашим опонентом. Поїхали! Ми обираємо команду. Ну, з цим просто. Ви обрали, ваш опонент обрав. Їдемо далі. Ми обираємо кілзону. На якихось конкурсах це вже буде вирішено за вас, організатором цього івента, але ви просто домовляєтесь з опонентом, на якій мапі ви будете грати. Зараз існує 4 офіційних terrain кілзони. Це Волкус та Бета Децима, такі собі відкриті мапи, кожна з деякими особливостями. І дві тунельні кілзони – це Tomb World і Gallowdark. Привіт грі Space Hulk. Як саме ви маєте розташовувати весь цей terrain? Ну, по-перше, якщо забажаєте, то як вам заманеться. Немає якогось рішучого значення, якщо ви граєте вдома.
Але якщо ви граєте у більш збалансовану гру, то раджу пошукати офіційні мапи в інтернеті. Маю зазначити, що є такий ресурс Вахапедія, повністю англомовний, але він, як ви можете бачити, проходить з позначкою RU. Тож обирайте цей ресурс на свій ризик. Насправді, чесно кажучи, досить зручний ресурс, бо там можна згенерувати мапу, згенерувати рандомну місію і взагалі усі правила підібрані у досить зручному форматі, але, ну, мою точку зору ви зрозуміли. А взагалі, будь ласка, пишіть у коментарях, якими ресурсами для гри ви користуєтесь. Це дуже цікаво. А місія – це той самий крит-оп. Усього їх 9, і ви можете просто обрати один, який вам сподобався, або згенерувати його рандомно. Тож ви красиво розставили ваш terrain, розташували objective поінти, з'ясували, де у якого терейна які фічі, і з'ясували, яка у вас місія, тобто крит-оп. І зараз ми можемо вже переходити до першого кидка. Це кидок так званої ініціативи. А ми усе будемо робити на прикладах. Тож, Тейн руляє, в нього 5, Ноб руляє, в нього також 5. І тут хлопці мають реролити, бо нічия неможлива зараз. Ось ви бачите, Тейн виграв ініціативу шісткою. Мої вітання.
Ти дістав вже шістки кидати. Тебе зі всіх боків шістки, чи що там?
Ну, взагалі-то ти це влучно сказав, але ж буває і так, що ти кидаєш лише одиниці. Але і це не вирок, якщо ти добре розумієш, як тут усе працює. Але маю зазначити, він ще не виграв ініціативу, він виграв так званий roll-off. Той, хто програв roll-off, отримує картку реролу ініціативи. Далі у майбутньому він зможе нею скористатися. А той, хто виграв зараз roll-off, має право визначити, кому достається ініціатива. Той, у кого ініціатива, може обрати сторону дошки. Це інколи дуже вигідно, бо вони несиметричні, інколи одна зі сторін має якусь перевагу над іншою. Але той, у кого немає ініціативи, буде розташовувати своїх оперативників після ініціативного гравця. Таким чином, це, ну, також перевага, бо він може побачити спочатку, як розставився його опонент, і після цього якось скоректувати свою стратегію. Таким чином, інколи дуже вигідно віддати ініціативу опоненту.
На цьому етапі усе досить просто. Ми обираємо, по-перше, оперативників. Деякі команди майже не мають опцій для вибіру, а деякі мають. Наприклад, ви граєте на закритій мапі, вам не те, щоб дуже потрібен якийсь снайпер, бо для нього нема місця. Ви можете обрати когось іншого. Або, наприклад, ви граєте проти якоїсь команди, яку ви знаєте, її слабкі та сильні сторони, і можете трошки підлаштуватися під неї. Далі також таємно ви обираєте свій еквіп. Усього у будь-якої команди є по базі 4 слота. Ви можете обрати як свої персональні, фракціонні еквіп опції, або обрати щось з опцій універсального пулу. Не більш ніж одна опція на гру. Також ви отримуєте два командних поінта і обираєте знов-таки таємно свій такоп. Як обрати такоп? Ну, по-перше, кожна команда має доступ до двох чи трьох, інколи до усіх архетипів такопів. Взагалі в нас є чотири архетипи: Seek and Destroy, Secure, Recon та Infiltrate. Кожен з цих архетипів має три такопи. Тобто, взагалі, в нас 12, але не усі команди мають доступ до усіх цих 12 такопів. Ну, звичайно, якщо ви не граєте за інквізицію, це їх фішка. Вони можуть грати будь-який такоп у грі.
Заради горка та морка. Нащо все так ускладнювати? І так незрозуміло, тут ще вибирати туди-сюди.
Ну, а як ти хотів? Це багатокомпонентна стратегічна гра. Звичайно. Тож уважно перечитайте правила такопу, оберіть найкращий для вас. І, до речі, ми обов'язково знімемо відповідне відео іншого разу, де розберемо усі такопи в грі. А далі ви ревілите ваших оперативників, ваш еквіп. А такопи ви ревілите лише тоді, коли це, згідно з умовами самого такопу, може бути можливим. Інколи на початку гри, а інколи десь у середині. Цей етап – це вже вершина мандгейму. Ви маєте розташувати своїх оперативників. Але спочатку ми маємо розташувати наш еквіп, якщо є такі опції, наприклад, барикади, там якісь сходи чи колючий дріт, міни, усе таке.
Робимо це по черзі, починаючи з того, у кого зараз ініціатива, шмат за шматом. Ну а після цього вже черга оперативників. По-перше, ми розбиваємо нашу команду на три групи, більш-менш рівні по кількості бойців. Наприклад, у вас їх 10, тож це 3, 3 та 4 оперативники. Починаючи з найбільшої по кількості, тобто з 4 оперативників, ми розташовуємо їх в межах своєї деплойки, починаючи з того, у кого ініціатива зараз. І усі бійці автоматично отримують conceal. Мої вітання, ми повністю засетапили гру і можемо починати. І починається наш перший раунд, як і будь-який інший раунд, з кидка ініціативи. Тож обидва гравця роблять roll-off, і той, хто виграє, отримує можливість обирати, у кого буде перша ініціатива. Якщо сталася нічия, то виграє той, у кого ініціативи ще не було. Той, хто програє roll-off, отримує відповідний бонус до наступного кидка своєї ініціативи. Плюс 1, мінус 1, на другому плюс 2, мінус 2 і так аж до четвертого раунду. Усі ці бонуси стакаються, тож, наприклад, якщо ви програли усі кидки, на четвертому раунді ви можете мати плюс 1, плюс 2, плюс 3 до ініціативи, і це автоматична перемога. Наприклад, Тейн виграв цей roll-off і віддає ініціативу самому собі.
Яка різниця, які картки переваги, якщо ти завжди 6 кидаєш на кубі?
У цьому випадку він буде активувати свого оперативника першим. А той, хто не отримує зараз ініціативи, і це наш ноб, починаючи з другого раунду, буде отримувати додатковий командний point, що також важливо. Таким чином, гра балансує сама себе, і навіть якщо ви усе програєте і навіть ніколи не отримуєте ініціативу, ви завжди отримуєте якісь бонуси. Ну і нарешті ми потрапляємо до першого раунду. Тут лише треба сказати, що коїться у першому стратегічному етапі. Стратегічна фаза – це момент, коли ми можемо обирати якісь стратегічні плойки. Дивіться, у кожній фракції є доступ до 4 стратегічних плойок.
По базі вони завжди коштують один командний point. Також і бойові плойки. Але різниця у тому полягає, що бойові плойки ми можемо використовувати у наступній фазі, у бойовій фазі. А зараз саме стратегічні плойки мають бути визначені.
Я знаю, я знаю, я знаю. На першому раунді вак, на другому раунді вак, на третьому раунді вак, на четвертому раунді вак.
Неперевершена стратегія. Дуже неочікувано. Робиться це наступним чином. Той, у кого зараз ініціатива, ревілить щось зі своїх плойок чи говорить пас. Наряду з стратегічними плойками ви також можете використати якийсь гамбіт. Зазвичай це прописано у профілях ваших бійців, якісь трюки, які вони можуть зробити як гамбіт, це має статися саме зараз. Але у самий перший раунд один з гамбітів, обов'язкових гамбітів, яких не можна відмінити, це вибір нашого primary. Пам'ятаєте, на початку відео ми про це говорили. Зараз ви обираєте primary ви і ваш опонент. Якщо опонент також говорить пас, на цьому стратегічна фаза закінчується. Але якщо він говорить щось і ревілить якісь своїх трюків, усе продовжується, поки усі гравці по черзі не скажуть пас. Ну, сподіваюсь, хоча б цього разу в твоїй зеленій макітрі хоч щось залишилося.
Звісно, що залишилось і було. От в мене з тридцяток файних жубів є. Що тобі ще треба? Підпишіться на канал, шановні нуби, будь ласка. Вах!
Noobs time. Noobs time.